Усім привіт, друзі! Це канал LiziUA. Дивні дива офіційно завершилися. Серіал, який був з нами майже десять років, який виростив своїх героїв і нас разом із ними. Але після фіналу п'ятого сезону інтернет буквально вибухнув. Чутки про вирізані три години хронометражу, альтернативну кінцівку і відчуття, що щось пішло не так, трошки не дотиснули. Тож головне питання сьогодні дуже просте. Фінал «Дивних див» – це шедевр чи провал? Одразу попереджаю, далі будуть спойлери.
Ти і я будемо робити такі прекрасні речі разом, В'єма. Такі дивні дива.
П'ятий сезон відчувається інакше. Він темніший, важчий і набагато доросліший. Це вже історія не про дітей, дивні пригоди в маленькому містечку. Це історія про вибір, страх, відповідальність і ціну, яку доводиться платити. І з перших серій зрозуміло, це не просто продовження, це фінал. На мою думку, брати Даффери перестрахувалися. Перед ними був вибір – або ризикнути та зробити фінал, який або стане шедевром, або розколе фанатів, або створити безпечне, емоційне, але непередбачуване завершення. Вони обрали друге, і їх можна зрозуміти. Приклад «Гри престолів» досі стоїть перед очима. Там шоуранери ризикнули і втратили все. У результаті катастрофи не сталося, але й тріумфу теж. Фінал четвертого сезону відчувався сильніше, сміливіше і болючіше, але п'ятий трохи правильніший, але холодніший. Мені подобається, що фінал не намагається бути простим. Зло не зникає миттєво, перемога дається важко і залишає шрами. Хокінс більше не виглядає як місто з першого сезону. Це місце, яке пережило надто багато, і серіал цього зовсім не приховує. Але водночас відчувається певна поспішність, мовби авторам хотілося охопити все одразу, і не всі рішення встигли знайти свою завершеність. Майк у фіналі стає більш зрілим. Він намагається робити правильні вибори і бути поряд із друзями. Його стосунки з Оді у п'ятому сезоні – це не про наївну дитячу романтику, а про серйозні стосунки, страх втрати і постійний біль. Майкові боляче дивитися, як Оді знов ламають, як вона змушена боротися зі своїм минулим і чужою жорстокістю. Він сміливий, але часом йому теж дуже важко. І саме це робить Майка живим, не ідеальним героєм, а людиною, яка дійсно любить і не відступає, навіть коли його серце розривається. Уілл був першим, кого торкнулося потойбіччя, і здається, що саме він ніс цей тягар найдовше. У цьому сезоні Уілл більше не просто жертва. Він відкриває свої здібності, тонке болісне чуття іншого світу і здатність відчувати зло ще до того, як воно наближається, бути живим провідником між реальністю і темрявою. У фіналі Уілл більше не ховається і не намагається бути зручним для інших. Він просто дозволяє собі бути собою, і це, можливо, його сама головна перемога.
Дастін залишається серцем команди, але фінал чітко показує, він уже зовсім не той хлопчик з першого сезону. Він усе ще жартує і намагається розрядити напругу, але тепер ці жарти не від безтурботності, а як спосіб не дати страху остаточно взяти гору. І дуже важливу роль у його фіналі відіграє Стів. Їхній зв'язок – це вже не просто дружба, а справжні стосунки старшого брата і молодшого. Лукас пройшов через страх і втрати. Він бореться, рятує, переживає, і весь цей шлях концентрується на Макс. Коли вона прокидається, усі його переживання знаходять відгомін у цьому моменті. Вони залишаються разом, і це робить його історію завершеною. Макс провела весь фінал у Камазотці, борючись із страхом і темрявою. Вона намагалася вибратися, і саме Лукас допоміг їй знайти вихід. Коли вона повертається, вони залишаються разом. І у цьому моменті видно, любов витримає все, навіть найстрашніше. Ненсі у фіналі виглядає, мабуть, найсильнішою версією себе. Вона пройшла шлях від дівчини, яка боялася сказати правду, до людини, яка більше не тікає від відповідальності. Її фінал – це не про романтику, а про усвідомлення того, ким вона хоче бути далі. Джонатан весь фінал поруч із Ненсі, ризикуючи собою. Він бореться, допомагає і підтримує. У підсумку вони не залишаються парою, але залишаються друзями, і це теж має свою силу. Стів пройшов через хаос і небезпеку разом із друзями. Він більше не просто веселий друг, він підтримує команду, рятує інших і навіть стає братом для Дастіна. У фіналі видно, що його сміливість і відданість важливі не менше за магію чи суперсили. Робін у фіналі не намагається бути серйознішою, ніж вона є. Вона все ще говорить зайве, жартує невчасно і часто виглядає трошки недоречно. Але саме завдяки цьому поруч із нею стає легше дихати. Робін не тільки вдалося врятувати світ, а ще й нагадати, що життя триває, навіть коли страшно. Хоппер пройшов величезний шлях від людини, яка жила лише минулим, до того, хто знову дозволив собі майбутнє. Його пропозиція Джойс – це не просто романтична сцена, це символ того, що навіть після всього жаху життя може тривати. Джойс у фіналі виглядає спокійнішою, ніж будь-коли. Вперше за весь серіал вона не в паніці, а просто поруч із тими, кого любить. І коли настає момент істини, вона відрубає голову Векни, остаточно перемагаючи зло. Це не просто битва, а її тріумф над страхом, болем і минулим. А тепер поговоримо про критику. І тут проблем більше, ніж хотілося б. У фінальній битві з Векною Демогоргон і вся нечисть просто зникають. Пояснення Дафферів звучить дуже слабо і суперечить тому, що нам показували раніше. Макс прокидається з коми і не дивується нічому. Про доктора Оуенса забувають зовсім. Проект «Веселка» зникає. Віл, навіщо він потрібен був Векні, без відповіді. І таких моментів були десятки.
Але що сталося з Оді? Після фінальної битви вона зникла. Саме Майк дає нам підказку про її долю. Він розповідає, що хоча вона тимчасово зникла, можливо, вона вижила і зможе почати нове життя у звичайному світі. Серіал навмисно залишає її долю відкритою. Це залишає надію та простір для уяви глядачів. Остання сцена повертає нас туди, звідки все починалося, за стіл гри в підземелля та дракони. Друзі знову сміються, кидають кубики, жартують, але цього разу в повітрі відчувається щось інше. Це вже не втеча від реальності, а тихе прощання з дитинством, з грою, яка колись була їхнім цілим світом. Великі битви завершилися, але разом із ними закінчується епоха безтурботності. Вони розуміють, попереду інше життя, де буде менше чарів і більше відповідальності. Майк стоїть осторонь і мовчки спостерігає, як Холлі разом із друзями грає в підземелля і дракони. У її сміху те, що він уже втратив. Він дивиться на неї з теплою посмішкою і легким болем, ніби бачить відображення власного минулого. У цю мить стає ясно, гра не зникла, вона просто перейшла до наступного покоління. А для Майка і його друзів це не кінець, а вдячне прощання з дитинством, яке назавжди залишиться з ними. Фінал символічний, світ врятовано, зло переможене, а головне – надія на повернення Оді залишається. Серіал навмисно не дає нам відповіді, і це насправді дуже сильне рішення. Ми не бачимо її смерті, ми бачимо наслідки її вибору. Для мене це не класична смерть, це жертва, після якої світ уже не буде таким, як раніше. І кожен глядач сам вирішує, чим для нього закінчилася її історія. То що ж це було? Для мене фінал «Дивних див» не ідеальний, не сміливий настільки, наскільки міг би бути, але дуже гідний. Він поважає героїв, він не перекреслює минулі сезони і закінчує історії усіх персонажів. А тепер мені дуже цікаво почути вас. Як ви вважаєте, одинадцята вижила чи ні? І фінал – це шедевр, чи все ж таки розчарування? Пишіть свої думки у коментарях. Ну а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі в наступному випуску.